Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього уроку – використання фольклорних мотивів у повісті Чайковського «За сестрою». Повість Андрія Чайковського «За сестрою» – яскравий приклад зображення мотивів українського фольклору. Побут, культура, звичаї та традиції, які ми плекаємо до сих пір, стали нам відомими і збереглися до наших часів завдяки Запорізькій Січі і козацтву, яке все це берегло. Описи зовнішнього вигляду, речей, навіть приготування їжі – все це традиції, які сповідали козаки як справжні українці. Також Андрій Чайковський вдало передав українську атмосферу завдяки описам народно-побутових обрядів, які присутні у творі. Зараз спробуйте згадати, про що саме йде мова в тексті. Як тільки сонце перестало пекти, взялися дівчата за руки і почали співати пісень. До них наблизилися парубки й стали собі ж підтягувати. Пісня притягнула і старих людей. Вони теж окружили молодих, придивляючись до їх забави, хоч була така звичайна річ в українському селі, яка кожного літа, в неділю або свята повторювалась. Оподалік від того гуртка те саме робило молодше покоління Спасівки. Діти недолітки, хлоп'ята дівчата. А все те в святочних строях, вмите та вичесане, заквічене й прибране. Любо було глянути. Навіть панотець Авросій не видержав і пішов на майдан подивитися на вулицю та послухати пісень. Думаю, що ви пригадали народний звичай, якого дотримували жителі Спасівки, збиралися гуртом і співали старовинних пісень на свята. Також автор у фольклорному ключі подає образи запорожців. Вони справді схожі на фольклорних героїв. Пригадайте, про кого цей опис? Згинає залізні штаби, а коня підіймає поперед себе, мов барана. Правильно, це опис про Семена Непорадного. Також мову твора глибоко насичують народні прислів'я. Наприклад, «Мовчи, язичку, їстимеш кашку». Пригадаємо діалог із твору. Ану, Петре, скажи що-небудь. Твій язик не любить дармувати. Не можу, братчику. А то чому? Кашу їм. Хіба ж не можна їсти і говорити? Можна, та не при каші, коней шкода. А хіба ж воно як?
Також яскравим прикладом фольклорного мотиву є дід Панас, старий бандурист, та його виконання на бандурі старої козацької думи.
От недотепний. Сказано, мовчи, язичку, їстимеш кашку, балакати будеш, кашу відберуть.
Життя козаків просто просякнуте фольклорними мотивами. Від пісень і танців до гумору і виразів.
На цьому все. Ваше домашнє завдання. Прочитайте, будь ласка, сторіночки 102-121. І нагадую тим, хто не виконав завдання з попереднього уроку. Це ілюстрація або презентація. До побачення!